Ой, дівчата, а мене от з роботи звільнили. Та взагалі за дурницю, гроші з каси вкрали. І одразу звільняти, ну.
Та ти не переживай, з нею завжди таке трапляється.
Так, а що в тебе за синяк?
Цей, та це е, хлопець нічим не зачепив, але це таке, він, він не, е, ну, не завжди.
Ти серйозно?
Ні, це просто я дійсно була винна. Та, ну,
Треба було в поліцію звертатися. В поліцію?
А до речі, про поліцію. Я от вчора в поліцію загриміла.
Що вже трапилось?
Посадили на сутку, тільки недавно випустили. Дуже красиву сумочку побачила. Так руки й не втримались. Добре, що відпустили.
Дівчата, це жах. Як взагалі так жити можна? Це ненормально. Я мушу йти.
Розказуйте нарешті, як у вас справи насправді.
Я ось у фільмі знялась, який в Дрогобичі був. Прем'єра буде уже цієї осені.
Та ти що? То ти тепер у нас актриса?
<laughs> Ну, звичайно.
ну це реально дуже круто. Чого нам не сказала, так? Отак ти, так?
Я знімалась у кіно, і ви теж знімались в кіно.
Що правда, це правда.
А ви підпишіться на серіал Дрогобичі, щоб знати, коли буде прем'єра, і не пропустити покупку квитків.
Ірка, новина.
Що таке?
Слухай, насправді Анька нашим директором шури-мури не крутить.
Не з директором?
Не, ні, не з директором. Слухай, каже, що в неї є дуже багатий чоловік, і вона з ним одружується.
Та ти що?
Десь весілля на якісь талі, ралі, балі.
Таке навіть не чула.
Глухота. І я так кажу, і всіх своїх знайомих перепитала. І ніхто не чув, всі сміються і кажуть, що не знають, де таке є.
Ага.
Якби були гроші в її чоловіка, то що?
Ну кажи.
Та не повів би він в Дрогобичі в ресторан?
Угу.
Скажи, та в кінці кінців Тарантіно є, забава є, рафінерія в кінці кінців.
Рафінерія. Угу.
Ну та вже би додав відвів.
От кажи.
Ну просто, ну просто.
Так. Треба гроші мати, щоб весілля робити.
В кінці кінців, то тобі безплатно ніхто не зробить то весілля.
Угу. Та сто відсотків.
Та слухай, та я на таке весілля ні ногою, ти розумієш?
Ну, я теж.
Але вже вона впрошувала, але вже впрошувала, каже, боже, та давайте, все оплачено, все оплачено, тільки приходьте.
Раз вона платить, ну то може йдемо?
Ага, і траванемося там потім?
Хто не ризикує, той не п'є шампанського.
<laughs> Слухай, ну ні, ну чекай, ну добре, не траванемося, а гроші свої нес. Тобто шалені дурні гроші ти маєш. Ірка має шалені дурні гроші. Люди!
У мене крута ідея. Мені конверт принесли. Давай пустий понесемо.
Голова. А давай, скажемо, що то від нас двох, та?
Угу.
<laughs> А пішли, а пішли.
Та. От ходи, а от йдемо.
Слухай, слухай, хіба я тут двох поправлю, бо це, знаєш, така валіза з цього, з такого, як, ну як то воно, того, поліестер, поліпропен, да.
Угу. Поліпропену, такий класний матеріал.
Таке воно хоп-хоп, і все, знаєш, і ніби ніхто не, ти хіба не кажи, що я тут сиділа, знаєш, нащо то людям то знати?
Угу. Та. Угу. Ну та.
То пішли, ходи.
Ну та. Ну йдемо, пішли.
Сьогодні у випуску що приховує Марина, з якими суперницями вона зустрінеться, що поверне її в шок та чи вдасться їй отримати бажане. Тільки сьогодні. Не пропустіть. Все почалось з того, що я зранку приймала важливе рішення. Мені потрібно було передати документи, і я переживала. А раптом вони впадуть в мене з рук. А раптом почне падати дощ. О, здається, я знайшла вихід. Я просто візьму некрасивий кульок. Ну так, він некрасивий, але ж документи будуть в надійному місці. В надійному місці. Ідемо? Я просто йшла. Здавалось би, просто йшла по справах передати документи, але я відчувала ці погляди людей, які дивились на мене. Та ні, це я собі просто придумаю, нікому нема діла до мого кулька. І справді, просто потрібно йти і віднести їх. Не потрібно нічого зайвого придумувати собі. І тут раптом зі мною трапилося неймовірне. Всі документи випали. Я так і знала, що нема чого довіряти цьому пакету. Що тепер робити, який вихід знайти? Ні, здається, я знаю, що робити. Чи варто було Марині заходити в магазин «Імперія»? Хто ця дівчина? Далі буде.